Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 4 серпня, у понеділок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене. Це другий наш брифінг за сьогоднішній день. І теж подію розвитку спостерігаємо. Якраз в першій частині за тему Донецького аеропорту я вам доповідав, будують росіяни майданчики. Та й, в принципі, це підльотний час і, можливо, для кошмарення якраз прифронтових територій. Ну от мова там, наприклад, от останніми днями теж Краматорськ, Слов'янськ, тобто противник там в рази, якщо не в кілька разів збільшив кількість своїх ударів по цим населеним пунктам. Тобто шахеди вже туди залітають не лише вночі, але й вдень. Якщо раніше вони кошмарили якраз FPV-дронами, то тепер видно номенклатура така і кількість цих виготовлених шахедів, що дозволяє якраз використовувати цю машинерію для цих територій. Ну, тупо така собі, як то кажуть, чорна балалайка летить посеред білого дня. І хоча мінімальне збільшення непомітності, воно присутнє, але окупантів, бачите, воно абсолютно не хвилює. Також шахеди стали тією зброєю, яка в розпорядженні підрозділів противника, що задіяне безпосередньо в зоні бойових дій. Тобто це вже не якийсь там штучний товар, який там в секреті запускається з якихось далеких територій. На жаль, тому вони можуть використовуватися не лише для ураження планових цілей, але й по принципу це як балістика тут і зараз. Тобто вже давно ми не бачимо прильоти якраз ракет С-300, ну вони за великим рахунком ППОшні системи, вони там більше цими калібрами зараз, калібрами кажу, іскандерами працюють, але з'явилася набагато дешевша зараз альтернатива цим ракетам, в принципі. Це якраз ці шахеди, і вже доволі давно противник готує, як я кажу, територію Донецького аеропорту до пускового майданчика безпілотників різного типу. Просто воно зараз стало відомо через супутникові знімки, які оприлюднив Інститут дослідження війни. Але не лише там будуть шахеди, звичайно, і розвідувальні, і молнії, там інші якісь системи. Скоріше за все, ця точка буде орієнтована на пуски для ударів саме по прифронтовим територіям. Але при цьому якраз концентрація ударів, і до цього треба готуватися, буде збільшена. До речі, збільшена і кількість запчастин не російського походження в цих дронах, правда, не європейських, не американських. Тут треба теж все ж таки віддати належне і наполегливості української сторони, і все ж таки десь якийсь контроль наших партнерів. Але що таке контроль наших партнерів в Китаї? А це нуль абсолютно. І тому от коли падають зараз шахеди, їх розбирають, бачать, що вдвічі, втричі кількість саме китайських запчастин в цих шахедах збільшено. Тобто частка європейських компонентів зменшилася, Китай бере на себе, на жаль, і постачання засобів виробництва, зокрема верстатів, оцим спрограмованим числовим управління, а також постачання рідкоземельних і інших матеріалів, металів. І бачимо ми зараз поставки з ряду країн того регіону, і мікроцелюлози, і бавовни, ви ж розумієте, це ж все вибухова похідна, ну, яка необхідна для того, щоб в них оця і снарядна галузь працювала. Ну, на жаль, але теж констатація на початок цього тижня, тут є над чим працювати.
Стосовно статистики, теж яку можна узагальнити, якби за даними, наприклад, Діпстейту, і ви бачили, напевно, вихідними була там така діаграмка, активність на фронті і коефіцієнт корисної дії в плані просування. Але в другій половині липня ворог знизив інтенсивність штурмових дій, і аналітики наголошують, що ворог не може постійно тримати сталу інтенсивність боїв. Це якраз коли ми говорили з вами за резерви. Зараз, по суті, на одному-двох напрямках вони кидають те, що в них лишається до того моменту, коли, можливо, в них буде оголошена мобілізація, або коли, можливо, в них почнеться реалізовуватися ця тема з цілодобовим призовом на службу. Але інтенсивність боїв все одно залишається на доволі високому рівні, тобто за 100, тобто 150, 120, 110, але точно не менше. От, наприклад, за першу декаду липня середньодобова кількість штурмових дій складала майже 186 випадків за добу. Вже за другу декаду 178, а далі вони закінчують 170. І от за перші 2 дні серпня, про що я кажу, показники поки що 150 штурмів на добу. Можливо, будуть зменшитися, можливо, будуть тримати ще якийсь час, але ми будемо теж слідкувати, бо ці цифри є насправді красномовні. Коли я кажу вам, що за добу відбулося стільки-то, стільки-то бойових зіткнень, це в тому числі і для тих людей, які люблять аналізувати і співставляти попередні дані, там чи дані попереднього дня з сьогоднішнім днем і дивитися на завтра. І це теж достатньо багато показує, ну, для розуміння моментів там не тільки з тактикою, але й стратегією. От треба говорити на сьогоднішній день Новопавлівський напрямок, там тривають бої вже на околицях Олександрограда. Наші воїни не дають ворогу закріплятися. Від Шевченка і Вільного поля там намагаються рухатися росіяни в Комишуваху і Маліївку. В районі Воскресенки триває пекло, до Іскри ворог рветься всіма силами, і з такими темпами скоро вони, напевно, якби туди дійдуть. В районі трикутника трьох річок без суттєвих змін. Поки вдається нищити ворожу піхоту, яка до Філії там намагається прорватися. Поки цей напрямок загалом продовжує просідати, і ворог скоро, напевно, як кажуть наші військові, буде мати оперативно-тактичні успіхи, якщо зможе зав'язати бої вже безпосередньо за Новопавлівку. По Сіверську ми в першому випуску з вами згадували, що там росіяни пробують використовувати в тому числі і броньовану техніку. Ну от, як кажуть наші військові, очікуємо саме там накопичення сил. От речник 11-го армійського корпусу Дмитро Запорожець зазначив, що наразі окупанти мають відновити втрати, які отримали під час нещодавнього штурму із застосуванням саме бронетехніки. І ми цей випадок з вами якраз розбирали минулого тижня, бо він був достатньо унікальним на тлі того, що останні місяці росіяни взагалі броньовану техніку не чіпали. Ну, але от наші військові впевнені, що новий штурм також буде із технікою, адже ворогу потрібно долати відкриту місцевість. Ну, хочуть, щоб швидше. Тобто там десь є мотоцикли, десь є баги, але велику кількість там піхоти вони ж Перенести там на цих засобах не зможуть. Тобто їм треба бойові броньовані машини, які вони використовують якби як десантні машини, тобто вони для перекидання живої сили. Ну, але така смертовбивча, по суті, тактика, але тим не менш ворог намагається постійно її проводити, застосовувати, тому в цілях захоплення або принаймні закріплення на околицях Сіверська вони знову ж це будуть робити. Це наступне завдання противника, який на сьогоднішній день щось пробує робити, але в нього не виходить, тому що є героїчний супротив наших захисників. Тепер Куп'янський район, друзі, теж ми подивимося, там вже починаються удари вглиб території району. Ну, знову ж таки, за Куп'янськ. Чому Куп'янськ, вузлова станція, для чого росіянам, ми теж це розбирали з вами. Але голова Куп'янської районної держадміністрації зазначив, що ситуація в районі фактично залишається без змін. Окупанти найбільш активно зараз застосовують дрони, насамперед FPV-шки. Сьогодні вже є кілька повідомлень про застосування безпілотників якраз по приватних будинках безпосередньо в Куп'янську. Тобто, якщо говорити в цілому про ситуацію там, то ми бачимо, що ворог починає працювати вглиб території району. Там багато населених пунктів Великобурлуцької громади теж були от в суботу і неділю під атакою. До того є там Шевченківська громада, теж її вже атаковано. Тобто бачимо, що ситуація без суттєвих змін, але є зміни в тому, що стосується глибинних територій Куп'янського району. Звичайно, що вони намагаються випалити цю територію, куди би могли за їх там розрахунками там відступати українські підрозділи. Тобто зменшення якихось локацій для того, щоб там продовжувати утримувати ситуацію. І Херсонщина, я сьогодні в першому брифінгу повідомляв, що під ударами знову якби 6:00 полетіло. Але, в принципі, це ж на жаль, це ж на постійній основі. І вон, за даними заступника голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, прибережна зона Херсонщини і так і лишається без світла, без газу, без води. А якраз через ці постійні обстріли. І зазначає пан Толоконніков, що в цих районах працюють пункти незламності, можна там і воду набирати, але погодинно її підвозять, ну і ви розумієте, під якими ризиками. Я вже не говорю там місця, де це можна брати, і відбувається скупчення людей, але й саме транспортне забезпечення та логістика. Що стосується іншої частини Херсонщини, то і водопостачання там поновлюється і навіть краще, аніж було до підриву Каховської ГЕС. Тому ситуація краще з водопостачанням, де безпекова ситуація дозволяє робити, ну, здійснювати ремонтні роботи. Ну і кавуни вирощуються, теж важливо. Ну от там, наприклад, цей населений пункт Правдіно, там зараз ведеться новий, ну, Тягнуть новий водогін і розводка по самому селу, а раніше такого не було. І до кінця року планують максимально перекрити сітками і ребом дороги на Херсонщині. Подивимося, бо це якби шмат роботи, яку, напевно, треба було розпочинати раніше, але краще пізніше, аніж ніколи. Ви знаєте, що цей от принцип, який, до речі, запропонували свого часу росіяни, і так дивилися досить скептично на ці речі, а виявляється, воно працює. Тобто сітки не дають залітати і атакувати, якщо вони суцільно там кілометрами тягнуться атакувати транспортні засоби. Як от було засідання Ради безпеки регіону, зокрема, за даними місцевої влади, питання допомоги окупованій Херсонщині не розглядалося, бо там здійснювати ці речі на сьогоднішній день абсолютно неможливо. Тому в більшості ми зараз опікуємося правобережжям. Основні питання були саме безпека і посилення безпеки, захист від дронів. Були кілька доповідей військових, на яких вони доповідали, що потрібно, щоб їм надали для посилення цієї підтримки цих шляхів сітками. І саме наш цивільний захист додатково буде закуповувати сітки для перекриття основних доріг із самого Херсону і під'їзних шляхів. Вже є в планах до зими багато що закрити, будемо робити все. І вже робиться багато для того, щоб і сітки, і реби, щоб зменшити вплив цих і атак безпосередньо російських дронів. Ви бачите, скільки біди вони роблять. За тиждень, от теж статистика така не тільки по Херсонщині, а по Запорізькій області, так, щоб картинку ми розуміли. А за тиждень росіяни здійснили понад 4 тисячі обстрілів Запорізької області і, на жаль, вбили 24 людини. Тобто речник Запорізької обласної адміністрації військовий казав, що за кількістю обстрілів це був один з найбільш рекордних тижнів. Також відомо, що росіяни зруйнували понад 300 будинків. Більшість вбитих – це люди, які перебували в Біленківській виправній колонії. Ви теж знаєте про цю трагедію. Там понад сотню отримали поранення. І це насамперед безпілотні літальні апарати, які традиційно складаються приблизно 60-70% із загальної кількості ударів. Це плюс артилерія, плюс авіація, плюс ракетні системи залпового вогню. Але ми вже цей кейс з вами розібрали, що для росіян зараз якби перспективненько і набагато дешевше використовувати саме дрони, а не запускати ракети, ті ж самі каби, бо це ж треба літаки піднімати, а ракетні системи залпового вогню – це ж снаряди дорогущі з Кореї, то от краще цими ірано-китайськими дронами «Шахед». Тому ми маємо от таку оперативну ситуацію на зараз. Щоб її змінити, ще раз ми очікуємо з вами, я переходжу трошки до глобальніших таких повідомлень за межі України, очікуємо на реакцію Сполучених Штатів, все ж таки, чи дотягне, чи не дотягне Трамп З цим указом. Ну, в принципі, вказує все на те, що він застосує ці вторинні санкції, правда, в якому варіанті, які відсоткові там параметри будуть, тому що, ще раз, Сенат пішов на канікули, а Сенат і Конгрес зараз відсутні, тому щось буде метикувати особисто Трамп. Це не буде закон, тобто це буде указ, який сьогодні є, завтра немає. Побачимо, чим він буде. Знову ж таки, повторюю, що на середу, четвер очікуємо прибуття Віткофа. Ну, теж я скептично особисто ставлюся до там переговорних здібностей Віткофа, але він може в ультиматумі щось від Трампа передати і отримати щось в вигляді ультиматуму від Путіна та й поїхати додому. Ну і дуже сподіваюся, що він візьме свого перекладача, а не буде користуватися тим перекладачем, якого йому підсуне Трамп, це і Путін, ну, для того, щоб для Трампа передати знання. Але ще раз, сьогодні вночі, ну, коли в Києві була ніч, якраз був statement в Держдепі. Ну, це ще раз не пересічна подія, тому що з першого дня присутності Трампа в чарівному овальному кабінеті навіть його держсекретар Рубіо не дозволяв собі цього сказати, але оскільки це вже сказано на брифінгу в Держдепі, вважайте, що це є офіційна позиція Сполучених Штатів. Ця адміністрація прагне тривалого, міцного і стабільного миру в регіоні. Ми хочемо і надалі стояти пліч-опліч з Україною, оскільки вона закликає до всеохоплюючого повного припинення вогню, яке припиняє будь-які напади на цивільне населення, на критично важливу інфраструктуру. От що це? Це привіт Путіну чи анонс приїзду Віткофа, а чи неминучість запровадження санкцій, якщо там до кінця цього тижня, це 9 число, в нас субота, 8, ну от десь на п'ятницю, на суботу, якщо що, будуть запроваджені санкції, чи не будуть запроваджені, але аби ці речі не виглядали якимось там черговим пропагандистським плакатом. Дуже б хотілося, щоб <laughs> вони мали практичне застосування. До речі, стосовно наших перспектив, і, як пам'ятаєте, на рівні інформації від засобів масової інформації, тому що ні Трамп, ні президент Зеленський там особливо не підтверджував. Так, між іншим, президент Зеленський згадав, що цей Трамп згадував в свою чергу, чому немає ударів по Москві, бо дайте ракети, будуть удари. Ну, про всяк випадок видно, чи ракети будуть надані, чи в нас все ж таки балістика на підході, яку анонсував Шмигаль минулого тижня, кажучи про те, що ну є в нас на підході балістична програма, але далі я говорити не буду, бо це секрет, але тим не менш, от за даними російських військово-політичних пабліків, до Москви перевезено додаткові системи ППО. От не більше, не менше, це вони посилаються на джерело в Міністерстві оборони, бо таким чином вирішили відреагувати на чутки і побоювання щодо нападів на столицю і Московську область, які поширюються в світлі останніх подій. Ну, яких останніх подій? Цими ударами, діпстрайки. Ну і плюс інформація, я вам теж доповідав минулого тижня, розглядається Такі моменти по перевезенню певних державних інституцій російських в інші регіони. Мовляв, навіть і Москву можуть якби розпорошити в плані столичності і таким чином перенести столицю в інший регіон Російської Федерації. Багато хто, зокрема, там відомі впливові особи, так пишуть росіяни, зараз особливо бояться нападів на Москву. Чесно кажучи, загроза існує і атаки можуть надходити з кількох напрямів. Але військові кажуть, немає причин для занепокоєння. Ми розгорнули додаткові системи ППО з кількох регіонів країни, одночасно для захисту столиці Московської області. Ну, ми ж з вами бачимо, з яких регіонів вони забрали, куди долітають спокійно дрони Служби безпеки України і Збройних сил України. Але от джерела, близькі до цього Собяніна, підтвердили посилення оборони Москви і кажуть, що дуже вдячні військовим. Водночас деякі співрозмовники Федеральній службі охорони Путіну порадили не їздити до Москви до кінця вересня. От такі варіанти. І в Сочі йому сказали не їздити. Значить, по Сочі ми отримали з вами опосередковане підтвердження. Удари по Сочі, по Адлеру були. Але Путін щось теж знав. А якщо йому порадили не їздити в Москву, очікуємо все ж таки прильотів по Москві. Ну, з нетерпінням насправді. І от ця рекомендація, як дають ці знання ці пабліки, буквально напередодні надійшла до Путіна. Військові джерела стверджують, що нічого особливого в цьому немає, це просто запобіжний захід, але закликають людей не панікувати через цю інформацію. Не панікувати, тому що, типу, є в них чим і як захищатися, і є фінансування, але знову ж таки, чи буде воно зупинено до кінця цього тижня. Ну от за Індію я вам цю аналітику давав в першому брифінгу за сьогоднішній день, ну з чим вони виходять в очікуванні цих вторинних санкцій. Але тиск на Індію тепер збільшений теж по лінії вже адміністрації Сполучених Штатів. Ну, якось, пам'ятаєте, Трамп обмовився, що Індія нам друзі, але вони фінансують війну і тому може бути обструкція. От сьогодні, ну, знову ж таки, коли в Києві ніч, заступник керівника апарату президента Штатів вже на такому навіть рівні каже, що Індія фінансує війну проти України. Тобто зараз Індію призначили фінансовим джерелом для Путіна. Про Китай якось соромляться говорити, про Корею соромляться говорити, але Індія фінансує. Для Індії неприйнятно продовжувати фінансувати цю війну, купуючи нафту в Росії. Люди будуть шоковані, дізнавшись, що Індія фактично пов'язана з Китаєм у закупівлі російської нафти. Це вражаючий факт. Це при тому, що в політичному сенсі Індія і Китай, вони, м'яко кажучи, не друзі, в них є дуже моментів багато суперечливих, до аж можливості бойових зіткнень там в певних прикордонних територіях. І пам'ятаєте, ця вода і ГЕС, яку там китайці будують. Ну, але тим не менше, якби пробують протиставити. Побачимо. Тепер стосовно ядерних цих тем, теж коротко, але в першій частині я вам розказував про цю руку, про мертву, про співвідношення ядерних ударів. Хто не бачив, подивіться, бо черговий тактичний такий варіант застосування застарілого російського обладнання може все ж таки бути точковим для того, щоб осліпити оці всі можливості Сполучених Штатів, про які я вам говорив. А осліпити яким чином? Просто вимкнувши космос. Так, вимкнувши космос, вимкнувши ці супутники, які знаходяться на орбіті. Тобто, ну, не знаю, на рівні фантастики, чи це знання просто якби такі дозволені для засобів масової інформації показати росіянам, що на Заході знають про їх плани, що начебто Росія хоче підірвати ядерний заряд в космосі з метою масового знищення супутників Штатів, Європи, в тому числі оцієї флотилії SpaceX. Ну, звичайно, що це могло би дати Москві одночасно два результати: катастрофічну втрату зв'язку, ну і при цьому, як би сказати, що це не ми. Тобто ядерний вибух на орбіті можна замаскувати під випадковий інцидент, наприклад, там вибух космічного сміття чи збій супутника, та що ускладить міжнародну реакцію і будуть довго метикувати, що це насправді було. Якщо вон в Литві не могли кілька днів підтвердити наявний факт прильоту безпілотника, який всі бачили і розуміли, коли полетить, то ж в космосі, ну бахне, да, що бахнуло, тобто це ж миттєвість насправді. Ну, і ще один такий ядерний варіант, мало хто, я бачу, помітили чи звернули на це увагу, але будьте уважні. А нарешті є пряма погроза країнам, які межують з Україною. Поки що це на рівні там якогось несповна розуму місцевого, з якогось населеного пункту, в Якутії в даному випадку, щось там хворий на голову заявив. Але будьте уважні, що така тема щось завжди починалася і стосовно Грузії, і стосовно північних територій Казахстану, стосовно Криму, стосовно України. Вони так починали. Якутський активіст хоче захопити Польщу. Громадсько-політичний блогер з Якутії заявив, що до Росії потрібно приєднати частину Польщі і Словаччину, тому що вони належали Галицько-Волинському князівству, і нібито це дає право їх захопити. Ну, тобто вони вже Галицько-Волинське князівство захопили, там за скільки, за 4 дні, чи за тиждень, да, після Києва за 3, то тепер вже вони йдуть туди. Просто я до того, що Мединський може цю тему розкручувати, і вона може дійсно отримати продовження в засобах масової інформації. Так що, ну, поляки то готуються. До речі, зараз поляки підписали і вже, по суті, пішов цей контракт по танках. Та 160 танків з Південної Кореї вони там на мільярди доларів закуповують. Я не знаю, яка там перспективність війни зараз з танками. Я думаю, що і так не треба бути військовим, щоб розуміти, що зараз першоступенево це не про танки. Ну, тим не менш, танків на мільярди поляки закупили. А от Словаччина, вона продовжує озброюватися газом і нафтою з Російської Федерації. Але вже, значить, в цьому ключі розглядаються територія Словаччини як ісконно русські території, не більше, не менше. Ну, намагаємося, звичайно, і за рахунок Словаччини, в тому числі, прикручувати економічні можливості Росії. І вже на сьогоднішній день, хоч ми і сварили цей 18-й пакет санкцій Євросоюзу, ну, я не скажу, що він беззубий, але можна було б ще там дотягнути, звичайно, поставивши там стелю російської нафти на 30 баксів і таким чином просто закрити проєкт Путін. Але, ну, зробили, як зробили, але тим не менш вже мінус 9 мільярдів для Росії. Тобто сукупно Процес рухається, і оскільки обійдеться втрата там 105 плюс санкціонованих суден і зниження цінової стелі, і санкції на деякі компанії, пов'язані з торгівлею Російською Федерацією, то й з Роснефтю, і завод нафтопереробний в Індії. Ну, якби це все рухається, але за словами уповноваженого президента з питань санкційної політики, вторинні тарифи, які готуються запровадити Трампом, означатимуть для Росії втрату близько 20 мільярдів доларів до кінця цього року. Звичайно, що це теж не якась там глобальна мега історія для Путіна, але це вже відчутний відсоток. Це вже відчутний відсоток його надходжень. І за гроші, друзі, теж на завершення тижня, на початок вже якби сталого розвитку, вже нема колотнечі з НАБУ і САПом. І от Єврокомісія готова оцінити внесені Україною поправки по плану реформ, які необхідні для отримання коштів Євросоюзу за програмою Ukraine Facility. Пам'ятаєте, минулого тижня, ну там намагалися це до НАБУ прив'язати, потім там кілька маячків, які ми не виконали, тобто пообіцяли це зробити і показали дорожню карту. Поправки до плану обумовлені об'єктивними обставинами і прямо передбачені регламентом про механізм фінансування України. Тобто Євросоюз пояснює, що коли Рада ЄС вперше оцінила план України в 2024 році, вона базувалася на сценарії, згідно з яким війна мала закінчитися до кінця 2024 року. Це був також початковий сценарій, що лежав в основі механізму розширеного фінансування МВФ. Ну от з огляду на продовження конфлікту було б зрозуміло, якби в зв'язку з об'єктивними обставинами було б вирішено внести зміни до плану, вони були б зроблені. А так вони їх не зробили, інші обставини, ну от вам і пауза фінансування. Звичайно, що Україна може подати запит про внесення таких змін, оскільки регламент це дозволяє. Ну і комісія розгляне на основі цього подання от щось, що може якби в вигляді змін до цього плану бути внесено. Вони ж там працюють за цією буквою, я ж кажу, там прямо є вказівки на ту standard chain, які є в нас в Україні, не в військовому плані, а в економічному. Але війна мала закінчитися в кінці 24-го року. Ну от, за словами Єврокомісія, вітає конструктивні і неформальні консультації, які Україна провела перед розглядом офіційного запиту про внесення змін. Ми готові оцінити остаточний варіант пропозиції про внесення змін, поданих Україною. До речі, стосовно України, українців, які є в Європі, бо теж насичують Європу і внутрішній ринок їх, і внутрішній валовий продукт, але будьте уважні, хоча в деяких країнах зараз іде кампанія, наприклад, по продовженню тимчасового захисту, але знову ж таки базовий сценарій, там не кінець 25-го року, навіть не 26-го, але ви знаєте, що Європа продовжила тимчасовий захист українців до 27-го року. Так от, ЄС планує вже зараз поетапне завершення тимчасового захисту для українців, щоб уникнути хаосу і забезпечити зрозумілі варіанти перебування в Європі або повернення.
Тобто, що передбачає план Єврокомісії? Це для тих, кого це стосується, друзі. Нові дозволи на проживання, тобто заклик переходити на інші легальні підстави, це робота, навчання, воз'єднання родини, там поодинокі там дозволи, але або Blue Card, ви знаєте, в Європі, тобто на ті програми, які вже є в Європі до і були до того, як розпочалася війна. Далі добровільне повернення – це фінансова підтримка переїзду. Ознайомчі візити, наприклад, будуть давати дозволи, якщо немає їх на сьогоднішній день, згідно тієї чи іншої програми в тій чи іншій країні на відвідування України, то будуть давати можливість, якби не знімаючи статусу, дозвол на відвідання України. Ну от для вразливих можливість навіть залишитися до завершення навчального року, якщо там є діти. Далі інформування – це консультації, кампанії, допомога через Unity Hubs. І співпраця з Україною – це оновлення статусів, обмін даними через платформу солідарності. І це не просто там раптове скасування, а контрольований перехід із підтримкою варіантами для кожного. Але цей процес будуть вмикати, і от як учасники нашої спільноти повідомляють, ну і на сьогоднішній день, навіть якщо людина не планує навіть повертатися, то дуже прискіпливо до цієї людини ставляться. От уявіть, якщо ця машина, вся європейська, отримає команду якби працювати на повернення. Вони додовбають, особливо тих, хто не закріпився в плані роботи в європейському співтоваристві. І, до речі, багато, я сподіваюся, люди, коли будуть повертатися, корисного досвіду привезуть додому. Ну, ви бачите, що я зараз в дорозі не знаходжуся в Києві, але от якраз автомобільними шляхами українськими пересуваючись, ну, не можу сказати нічого там занадто погано, але, в принципі, могли би бути кондиції кращі і серед водіїв, і дорожньої інфраструктури, але слава Богу, що так є, і краще хай буде так, аніж не буде взагалі. Але от цікавий такий момент на тлі от зараз повідомлень з різних місцевин України, то там ДТП, то там ДТП. А ви знаєте, в столиці Фінляндії жодної смертельної ДТП впродовж року не відбулося. Там звузили дороги. Що зробили? Тобто, ви знаєте, наші широкі дороги в Україні, а звузили дороги, посадили дерева так, щоб створити незручності для водіїв, знизили верхню межу швидкості до 30 км на годину. Це всередині міста мається на увазі. Поставили 70 нових камер контролю швидкості і посилили поліцейський контроль. Складні міські ландшафти змушують водіїв обережніше рухатися через населені пункти. І от Хельсінки, наприклад, оновило інфраструктуру для пішоходів і велосипедистів, а також розширило громадський транспорт. Тобто максимально зменшивши присутність приватного автотранспорту на автошляхах. Я не кажу, що це вихід для нас на сьогоднішній день, але, в принципі, досвід Європи по хорошо функціонуючому, добре функціонуючому громадському транспорту – це якраз те, що не вистачає сьогодні Україні. Я сподіваюся, що і не тільки цим досвідом буде обмежено повернення наших людей. Принаймні в розвитку ми з вами спостерігаємо за подіями. Це другий наш брифінг.
За понеділок, за 4 серпня, друзі, я щиро дякую, що ви є на YouTube каналі Василь Климчук. Традиційно кажу, приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео з категоричними українськими вподобайками, лайкосами, якщо вам формат заходить, звичайно, там пальчик догори, така піктограмка. Друзі, дякую за ваші коментарі. Щиро дякую за те, що ви поширюєте це відео своїми соціальними мережами серед друзів, знайомих, колег по роботі, традиційно, аби більше було притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Щиро дякую моїм PATREON, дякую спонсорам каналу, друзі, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Спасибі вам величезне. В описі до цього відео є всі можливі опції, так що, якщо маєте бажання і можливості, радий буду спілкуванню. На загал не сумніваюся, кожен з нас, кожен з учасників нашої спільноти 24 на 7, кожен в своєму форматі, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Слава Україні!